Оцей веселий струмочок то лише початок потоку, що невдовзі потече ось прямо тут, відрізаючи другий сокіл від цивілізації. Під час великої води тут навіть машини не проходять. Та непрохідна дорога це останнє, що бентежить місцевих. Мешканці бульвару слави з 52 по 58 будинок побоюються за своє житло, адже поряд котлован, в якому постійно вода. Тут был общий участок. И планировался строить еще один дом. Но застройщик обанкротился, и стройка прекратилась. А отмостки у нас как не было, так и нет. И остался Котлован. Оскільки місцевість зі схилом, котлован став накопичувачем для усіх струмків, що збігають по проспекту Праці та вулиці. Космічній. Якщо ми говоримо в Одессе, Я вижу зверху, що вона збирається со усього району со всего района абсолютно. вот этим потоком сплошным, вот по этой проездной дороге во двор, собирается у нас здесь лівньовки. и за забором, за которым вот сейчас вот мы стоим, собирается в котловане. Володимир спостерігає за місцевими гідропроцесами з висоти 10-го поверху. Каже, іноді просто мороз по шкірі. Вся вода з цього котлована уходить, промиває через якісь пустоти, Дом наш садиться. Причина. Незаконченное строительство. То есть не, тобто не зв'язаний прийом ну, приймаючи, которая у нас возле стоматологии. Они не зв'язані просто никак. Тим часом 58-й будинок почав давати усадку. Це помітно закладкою на ганку і за балконами. Під балконами у нас почала рушитися кладка. там ми немножко заделали своїми силами. За счет того, що кладка почала рушитися, що дом наш просел. Із м'яких ґрунтов трохи більше, ніж сусідній. Забудовником на другому соколі було товариство в Пріоритет житло, але воно збанкрутувало. Тим не менш до 17-го року, вся ця земельна ділянка вважалася в оренді. В различні інстанції переадресовували, Ну сказали, що ніхто на даний момент цим не займається. І коли звернулися, ще на цей участок була аренда договор аренды действительно застройщика, он был до 2017 года. Поэтому сказали, что до 2017 здесь никто ничего делать не будет. Зараз вже 18-й, в КП гідроспоруди кажуть, що нічого не обслуговують на другому Соколі. Непонятно, хто там хазяїн. І там, наскільки я розумію, там було запроектовано ще якісь там дома, через які було уведено все це нормальне Лівньовою Должно довно була да? ну должно було бути. по, по ідія там просто незакончена будівництво. Поряд зі злощасним котлованом ще один покинутий об'єкт величезний ТРЦ караван на соколі. Тут також були заплановані води, але не склалося. Місцевий фахівець з технічного нагляду каже, що вода завдає багато клопоту й на його території. А йшла прямо ось, ось сюди і затаплювала всю всю територію. От, по вот она зі вода сама повернула і пошла по нізмінача. Які наслідки можуть бути від такого необачного поводження з водою, добре знають на кафедрі гідрогеології Гірничого університету. Тут багато років досліджують лесові ґрунти, які переважають на правому березі Дніпра. В результаті підйому ґрунтових вод, якщо відбувається, проїздить, є техногенне. Іміють міста сніження прошництвих свойств і садвісно возростає тріс оползній і просадок. Гори, звісне, провалля на житломасиві тополя зараз майже стабільне, каже вчений, але по місту десятки сувно небезпечних ділянок. Сокіл серед них. Марина Дудник, Олександр Пронський, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.